Ще покалатай трошки.
Я вмію. Я хотіла просто тако, знаєш, як фаєр-шоу.
Ну, жонглювати хочеш ними?
Ну, то щось типу того. Але я так зрозуміла, вони не вертаються назад в кишеню.
<laughs> Це ж гроші.
Є один мінус, знаєш. Ну, але я старалася. Я хотіла, я покушала, як то є. Але упс, не то кіно, не ті об'єри. Золота дитина.
Моніка. Куди?
Купила собі в Сільпо, кавалерку, одну чоколядку маленьку і зайшла, захотіла кроликові своєму. Ми сі хресно стратила. Я там маю нога без страчу. Раз можна. Ну там два-три. Купила. Смаколики. Веземо Моні.
Під ноги дивись, Моніка.
Що, що? Монька, дай руку. І ти в мене така розсіяна, така як я то разом. Ну ні, тут треба тако вести за руку.
Вибачте, будь ласка, можна сфоткати?
Це буде. Давайте. Ходіть, дівчата. Дякую.
Дякую.
Вам дякую, гарного дня. Як канікули? Ну, слава Богу, дякувати Богу. А юна кавалерочка, друга, що то все гадала. Все, веземо мою мамзелінку додому з тамтої сторони і далі по справах.